Зволожувальний крем для обличчя від бренду White Mandarin – це максимум зволоження для вашої шкіри, яке буде легким та натуральним, без зайвої ваги на обличчі та ефекту маски. Далі ви зможете ознайомитись зі складом цього зволожувального крему, просто натисніть або заскриньте і почитайте. Ну і далі є така можливість ознайомитись з кожним компонентом, що входить до складу крему. Це деймонт, гідролізований кукурудзяний крохмал та екстракт кореня буряку, олія мигдалю, каріти та маку. Це олія піннику, ніжний дуже компонент в кремі, який легко засвоюється, екстракт бджолиного обніжжя, джерело фітогормонів, амінокислот, амінопептид, амінотеїн, натуральна фракція поліпептидів зеленого горошку, екстракт швейцарської кам'яної сосни, алантоїн, ранозагоювальна дія в кремові, пінолумін – це взагалі концентрований екстракт швейцарської кам'яної сосни, дуже чудовий. Крем не містить ніяких шкідливих синтетичних речовин, тому для замовлення звертайтесь, будь ласка, в повідомлення. Чим порадує вас цей зволожувальний крем для обличчя? По-перше, своєю легкою структурою, тим, що миттєво вбирається і зволожує шкіру до 24 годин, ліквідує причини зневоднення на шкірі і відновлює захисні функції, а ще зміцнить структуру шкіри. Від себе скажу, що крем забезпечує швидке і глибоке насичення шкіри вологою, а мікроелементи та ліпіди нормалізують водно-сольовий баланс і підсилюють властивість дерми утримувати вологу. Тому крем вартий того, щоб його придбати і користуватися щодня.